Привіт-привіт! Друзі, мене звати Olena Khmelyk, і я вас запрошую приєднатись до цієї першої руханки із тижневого циклу руханок. Якщо ви пропустили, то протягом семи днів я буду щодня викладати у себе на сторінці короткі руханки по десять-п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб підкинути вам ідеї, як можна класно з турботою про своє тіло починати ранок без якихось зайвих зусиль. Отже, запрошую вас приєднуватися. Сьогоднішня руханка буде такою максимально ненапряжною, тому що ніхто не хоче зайвий раз напрягатися в понеділок. От, отже, давайте будемо починати. Ми з вами почнемо з таких легких прохлопувань по всьому тілу, для того, щоб прокинутися і налагодити зв'язок між мозком та тілом. Це насправді дуже класний розігрів, навіть просто перед будь-яким тренуванням. Але а, ми будемо не бити себе ось так от долонькою. Ми складаємо долоньку як а, такий човник і саме повітрям себе прохлопуємо. Отже, починаємо з гомілок. Добре прохлопуємо зовнішні, внутрішні гомілок, спереду та позаду. Переходимо на стегна, прохлопуємо свої стегна з усіх сторін. До речі, от якщо у вас є а, якісь проблемні моменти зі стегнами, наприклад, з внутрішньою частиною стегон, це теж класна техніка, яка буде допомагати мозку краще бачити цю частину тіла. Тож можете додавати до своїх тренувань як такий розігрів. Супер. Не забуваємо, звісно, про сідниці. Також, якщо у вас погано вмикаються сідниці в роботу, ви їх погано відчуваєте під час якихось вправ, це дуже класний спосіб собі допомогти з цим. Коротше, добряче себе шльопаємо. Тепер переходимо на праві ребра. Прохлопуємо себе по правим ребрам, ліві ребра. Всюди, куди можете дотягнутись, прохлопуйте себе. Прохлопуємо себе по попереку, по крижам. Можна ось так прохлопати себе по правій лопатці, по трапеції, плечі. Супер. Переходимо на руки. Добре себе прохлопуємо по правій, по лівій руці з усіх сторін. Можливо, ви вже трошки розігрілись. Чудово. Тепер грудина.
Цю зону дуже класно прохлопувати, особливо після якихось респіраторних захворювань. Тепер зменшуємо дуже сильно свою інтенсивність і легенько прохлопуємо себе по животу. Чудово. Тепер добре розтираємо долоньки, прям щоб вони стали теплі-теплі. Угу. І коли відчуєте тепло, запускайте теплі пальці собі в волосся і трошки помасуйте шкіру голови. Я вже в екстазі. <laughs> Можна також помасувати задню поверхню шиї. Можливо, там є якась напруга після сну. Угу. Чудово. Достатньо. Для наступної вправи стаємо в опору на долоні та коліна. Пальчики на руках максимально розчепірюємо, вони як такі присоски всією-всією своєю поверхнею відштовхуються від килимка. Пальці на ногах також спираються на килимок, відштовхуються. Зараз можете уявити, що вас хтось за таз тягне трошки назад, а за голову трошки вперед, за потилицю. Тобто ви подовжуєтесь по спині. Робимо тут вдих, видих, ніби через трубочку ви видихаєте повільно зі звуком, ніби хочете подути прямо на свій килимок. Звук можете робити ф або ж, ш, с, будь-який такий шиплячий звук. Тобто вдих, розширились, і видих, дуємо на килимок. Довгий-довгий видих. Супер. Так ми з вами будемо дихати протягом усіх вправ. Зараз робіть ще один вдих. З видихом підборіддя притискаємо до грудини. Відштовхуємось, продовжуючи видихати долоньками від килимка і скруглюємо грудний відділ. І потім таз також тягнемо на себе, закінчуючи видихати. Тут ми сідниці не стискаємо, ми лобкову кісточку підтягуємо до себе м'язами живота. Зараз ви такі повністю круглі в спині, кожен хребець витягується до стелі. Ми тут трошки подихаємо, робимо вдих, вдихаючи в спину між лопаток. Направте туди свій вдих, все повітря, розширюючи цю зону. І знову видихаємо ніби через трубочку і видихом, животом ще більше штовхаємо поперек, роблячи його ще круглішим. Супер. Ще вдих між лопаток. І ще штовхаємо животом поперек на видиху.
Прям видихайте зі звуком, щоб вас було чутно. Чудово. Ми з вами зараз будемо рухатися лише тазом. На вдиху повільно починайте сідницями розкручуватися в стелю, продовжуючи відштовхуватись руками, щоб ваш грудний відділ все ще був круглим. Натягуємо сідницями куприком в стелю. Це вдих. І з видихом плавно знову підтягуємо таз на себе лобковою кісточкою, не стискаючи сідниці. Ще вдих, розкручуємо сідницями до стелі максимально. Можете уявляти, як ваша лобкова кістка рухається в просторі. І видих. Підтягнули таз до себе. Зробимо ще один раз. Вдих. Розкрутились тазом. І видих. Таз підтягнули на себе лобковою кісткою. Супер. Можемо трошки відпочити. Ну що, давайте продовжувати далі. Ми знову займаємо позицію в опорі на долоні та коліна. Наші пальчики так само відштовхуються добре від килимка, а долоні ніби присоски всією поверхнею відштовхуються також від килимочка. І ми будемо робити дещо схоже, як до того. Робимо вдих. З видихом підборіддя притискаємо до грудей. Відштовхуючись долоньками, скругляємо тільки грудний відділ. Таз все ще лишається в такому нейтральному положенні. І в кінці видиху таз тягнемо на себе лобковою кісточкою. Знову ми такі, як креветка, натягнулися спиною вгору. Робимо тут вдих. І тепер знову тільки таз сідницями на видиху розкручуємо вгору. Потім ключицями починаємо тягнутися вперед. Наш грудний стає в нейтральне положення. І ми дивимося вниз на килимок, також виводимо шию в нейтраль. Тут робимо вдих. Починаємо видихати і знову притискаємо підборіддя до грудини. Далі відштовхуємось руками, скруглюємо грудний відділ. І потім таз підкручуємо на себе. Тобто стараємося ізольовано кожну, кожен сегмент хребта рухати. Тут робимо вдих в спину, видих, тільки таз натягуємо сідницями вгору. Далі ключицями тягнемось вперед. Відчуйте, як у вас довгий живіт, довга передня поверхня тіла. І врешті шию також трошки розгинаємо. Вдих, видих, підборіддя до грудини. Грудний вгору. Таз підкрутили. Тут вдих, широка спина. Видих, тільки таз назад.
Натягнулись ключицями до рук і розігнули шию. Чудово. Друзі, сідайте зараз в позицію русалка. Це коли у вас одна нога попереду, а інша нога позаду. У мене попереду ліва нога, і ліву руку я ставлю долонькою коло себе на килимок. Пальці у мене знову розчепірені, пальці, долоні як присоски. Праву руку я витягаю в сторону, і тут я тягнусь рукою в сторону для того, щоб моя лопатка віддалилася від хребта. Угу, чудово. Зараз я буду на вдиху розкриватися назад, всією грудною кліткою повертаючись, тягнутися рукою також в сторону. Це вдих. І з видихом закручуюсь вниз, ніби хочу грудьми подивитись на килимок. Правою рукою тягнусь під ліву. Який тут є важливий момент? Подивіться, будь ласка. Важливий момент в тому, щоб тягнутися назад всім корпусом, всією грудною кліткою, а не тільки рукою. Тому що якщо я буду тягнутися тільки рукою, подивіться, бачите, моя лопатка буде приводитись до хребта. Ось тут. Це не те, що нам потрібно. Ми натягуємось рукою в сторону, трошки вгору, і всім корпусом, грудьми повертаємось назад, лопатка лишається широкою. Це вдих і видих. Супер, вдих. Це може бути не така вже й велика амплітуда, це окей. І видих. Вдих. І видих. Ще два зробимо вдих. Розтягнути передню поверхню тіла, грудні м'язи і видих. Скруглити спину. Ще вдих. І видих. Прям грудьми дивимось на килимок. Супер. Давайте зробимо на інший бік. Тепер праву долоню ставлю коло себе, лівою рукою витягуюсь в сторону, лопатка віддаляється від хребта. Я роблю вдих і видих. Закриваюсь. Правою рукою відштовхую себе. Ще вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, всією грудною кліткою повертаюсь. І видих. Прям тягнусь лівою рукою під праву. Ще вдих. І видих. І зробимо останній вдих. І видих. Чудово. І нам лишиться одна остання вправа. Продовжуємо сидіти в позиції русалки. Зараз я навпаки ліву руку ставлю на килимочок, коли моя права нога попереду, і праву руку підіймаю вгору.
Зараз я буду на вдиху виштовхувати свої праві ребра в сторону і вгору, ніби от прям хочу максимально розкрити кожне ребро, віддалити одне від одного, віддалити пахву від тазу, прям як гармошку, розкриваю ребра. Це вдих. Тут а, також будьте уважні, що я рукою не тягнуся назад, долонька в мене повернута, повернута до килимка. Я трішки накриваю себе рукою, щоб моя лопатка також мене обійняла, ви відчуєте таке приємне витяжіння аж до тазу. Це вдих. І з видихом я просто трошки опускаю лопатку. Ще вдих. Розкрила максимально ребра і видих. Трошки вирівнялась. Тут мій акцент не на тому, щоб зігнутися вліво, а на тому, щоб саме правий бік виштовхнути в сторону. Отже, вдих. Пальці на руці розчепірені, щоб додавати додаткове натяжіння, і видих. І останній вдих. І видих. Зараз порівняйте, як себе відчуває ваш правий та лівий бік. У мене в правому набагато більше свободи та такого об'єму. Ну, давайте зрівняємо наші боки, змінюємо ноги. І тепер моя права рука буде стояти на килимку, а ліву руку я витягаю вгору, пальчики розчепірені і трошечки накриваю себе плечем, для того, щоб лопатка моя була широкою. Так, вдих. Потягнулась лівими ребрами в сторону та вгору і видих. Трошки опустила бік. Ще вдих. І видих. І ще два вдих. Додавайте до тяжіння рукою і видих. І останній вдих. Максимально ніби розкриваємо ліву легеню. І видих. Супер. Ну що, друзі, я дуже рада, що ви доєднались до цієї руханки. Обов'язково напишіть мені своє враження, як вам чи сподобалось, чи ні, як ви себе почуваєте після, і я вас буду чекати вже завтра на нашій наступній руханці. Бажаю вам класного понеділка. Па-па!